На місцевому стадіоні у Буську організували футбольну гру. Кому цього разу усміхнулася удача, дивіться у наступному сюжеті. Сонячна субота в місті Буськ зібрала чималу кількість вболівальників на місцевому стадіоні, де в рамках чемпіонату Львівщини відбувся справжній футбольний батл. У центральному матчі туру зійшлися два принципові суперники: господарі поля футбольний клуб «Бух» з Буська та амбітна команда «Січ» із Заболотцівської громади. Перший тайм пройшов у надзвичайно напруженій боротьбі з великою кількістю голів, емоцій та яскравих моментів. Команди обмінювалися результативними атаками, тримаючи вболівальників у постійній напрузі. Останні хвилини гри стали справжнім випробовуванням для нервів. Остаточний рахунок 8-6 на користь гостей із Заболотцівської громади. Після фінального свистка вболівальники довго не розходилися, дякуючи обом командам за справжнє футбольне свято. Цей матч, безперечно, увійде в історію як один із найвидовищніших у цьогорічному чемпіонаті Львівщини. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».